Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ шостий, частина перша. Щось обірвалося в ньому тої ночі. Душа була немов випита, ні втоми, ні болю не відчував, ноги мимоволі крокували в гурті міняльників. Часом брався комусь допомагати нести клумаки, без смаку проковтував, чим пригощали попутники. Шматочок спеченого буряка, остюкувату макушину, лягав спати, втупивши очі в зоряну безвість. «Та ви хворі», – сказав якось старий з сивими, мов витріпана конопля, обвислими вусами. «Погляньте, бабоньки, як у нього очі горять». Одна з жінок приклала долоню до Антонового лоба, немов черінь. Звідкілясь принесли води, намочили ганчірку, притулили до чола. На ніч з боків і зверху закутали Антона різним лахміттям, полягали тісно, плече до плеча, а вранці знову в дорогу. Змінювались попутники. Одних він губив, інші губили його. Змінювались поля й лісосмуги на видноколі, важка дорога метр за метром і кілометр за кілометром лягала йому під ноги. Іноді Антона приймали за німого, часом за юродивого. Іде мовчки, куди ноги несуть, не заговорить, не спитає, про себе нічого не розкаже. І немало дивувались, коли цей худющий, зарослий, обшарпаний чоловік невизначеного віку раптом кволим голосом запитував, а яке село попереду? Йому відповідали, хто знав місцевість. Антон роздумував, пригадував, здається, правильно йде, і так само мовчки переставляв ноги далі. Ночами часто скидався і стогнав, то ввижалося, що німецькі автоматники ціляться в нього. Чорну цівку автомата видно, вона весь світ застує. Або привиджувалися палаючі хати Недюхи, а то бачив, як німці вішають Адася з Могильова, його рятівника. Аделя, де вона, що з нею, навіщо він її зустрів, стогнало, горіло в грудях. Біль втрати був таким всеосяжним, таким безмежним, що Антонові не хотілося жити. В конюшні він жив єдиним – треба будь-що вирятуватися. Тепер же думав, навіщо лишив Адама, решту, навіщо зоставив Аделю, навіщо він на цьому світі, коли в нього віднято найдорожче, що мав у житті. У думках поривався повернутися в село, тільки побачити, лише довідатися, чи жива Аделя, а люди в конюшні, а білорус Адась, що з ними? Він не тішив себе надією, що заложники вирятувалися і село лежить у долонці під боком у Псла так само, як лежало, і дуб при дорозі стоїть на чатах, як і стояв. Надто дорога ціна мусила бути за такий рятунок, а ту ціну, він бачив це своїми очима, люди не хотіли платити. Він тепер несе в собі біль і гнів не тільки друзів, що залишилися в Приінгуллі, а й села Недюхи.
Дядька Адама, Аделі й Гаїни, їхньої доброї бабусі і всіх, з ким зводила доля в дорозі. І ти цей гнів і цей біль донесеш, твердив він собі, з кожним днем, з кожним кілометром твоя ноша стає важчою, вона вже пригинає до землі, полум'ям горить у тобі. Дарина повінчана всупереч її і твоїй волі, кинутий напризволяще сліпий Назар, Оляна з дитям, якого ти мимоволі залишив без батька, а тепер недюха Аделя. Аделько, ти навіть не здогадувалася, яку страшну людину зустріла. О, так, страшну, бо за мною залишається тільки лихо і ні крапелиночки добра. Чи ж буде цьому виправдання, чи знайдуться терези, щоб виважити добро і зло, які змушений нести в собі?